Не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Мої вітання усім слухачам і глядачам Київ 98 FM. Це програма «Лікар знає», у студії я, Наталка Сопіт, і будемо сьогодні обговорювати дуже важливу тему. Вроджені та спадкові захворювання ока. Чому виникають, які бувають і, звичайно, як усуваються. Для цього я запросила до нашої студії професіоналів своєї справи. Це Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, а також Олена Савіна, кандидатка медичних наук і офтальмогенетик. Мої вітання.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, усі, якщо будуть виникати у вас питання протягом нашої програми або які не встигнемо поставити під час ефіру, обов'язково зможете поставити нашим професіоналам, нашим лікарям. І можна звернутися до ochiclinic.com.ua. Також можна подзвонити, усі дзвінки безкоштовно 0800 333 707. Знаходиться Очіклінік на вулиці Василя Липківського, 16В. Звертайтесь обов'язково, інформація прозвучала на правах реклами. А також нашим усім слухачам нагадаю наш номер Viber студії 098 009 98 98. Постійні слухачі його знають добре і тому вже, бачу, навіть присилають питання наперед, хоча ще я навіть не поставила найголовніше перше питання. Друзі, оскільки хвороби спадкові будемо сьогодні ока так обговорювати, тому треба зрозуміти, які хвороби ока взагалі відносяться до спадкових. І, звичайно, давайте назвемо найбільш, в першу чергу, які зустрічаються, та, найбільш популярні, які, да, хвороби.
Найчастіше, да. Ви знаєте, я хотів би перед тим сказати пару слів про те, що от вроджена і спадкова патологія – це основна причина інвалідності. Розумієте, скажімо, цієї патології не так і багато, але це основна причина інвалідності. Практично кожна людина, яка народилася спадковим захворюванням, вона вже інвалід. Через те, оце соціальна велика проблема. От, а тепер розкаже Ліна. <laughs> Теж, будь ласка, Олена.
Які найчастіше так зустрічаються, пані Олено?
Ну, по-перше, хотіла би ще сказати, що дійсно це рідкісні хвороби, і вони є надзвичайно тяжкими, дегенеративними і прогресуючими. І саме тому Сергій Олександрович правильно сказав, що це основна, вони займають левову частку в структурі сліпоти і слабозорості серед населення від 40 до 80 аж відсотків.
І це дуже різноманітні захворювання, і саме тому вчені не зійшлися в думках, як би їх класно класифікувати, так, щоб красиво, знаєте, щоб у всіх задовольнило.
Угу.
Тому цю патологію поки що класифікують за анатомією органел ока. Тобто є вроджені вади розвитку ока, є спадкові захворювання рогівки, сітківки, скловидного тіла, кришталика, райдужки, зорового нерва і спадкові глаукоми. І є окремо вроджені вади розвитку цього органа. От таким чином. Але найчастіше все ж таки зустрічаються серед спадкових захворювань хвороби сітківки і зорового нерва.
Угу. Так, прошу наших слухачів не телефонувати, а писати свої запитання. Головне тепер, що ми розуміємо, що треба розділяти, да? Є спадковість, а є вроджена. Тобто, коли людина ще не народилася в утробі матері, вона може набути якихось хвороб, які потім вплинуть на її зір. Ось це.
Угу.
А тепер давайте про спадковість поговоримо. Насправді, давайте розтлумачимо, що в даному випадку значить спадковість. Це те, що передається суто від батьків, чи від бабусі, дідусів. Тобто в якому поколінні можуть проявитися ті чи інші хвороби ока, і це більше по жіночій чи по чоловічій лінії, чи це не має значення абсолютно. Тому що такі от бувають навіть жартома тролинги, от це у твоєї мами таке було, чи там у твоєї бабці, а в моєму роду такого не було.
Це точно, а в моєму роду не було. Да.
<laughs> Так от, давайте ось тут роз'яснимо спадковість хвороб ока.
Спадкові хвороби ока, вони можуть передаватися, хто з школи, можливо, пам'ятає, рецесивним шляхом або домінантним шляхом, або зчепленим зі статтю шляхом, або ще можуть бути мітохондріальні захворювання очей. Якщо хвороба рецесивна, то це означає, що людина хвора отримала мутацію однієї половинки маминої гена мутовану і іншої половинки гена від тата мутованою. І тому, якщо ми маємо дві мутовані половинки гена, два алелі мутованих нашою медичною мовою, це означає, що тоді розвивається захворювання. Якщо люди в роду у нащадків, у попередників цієї дитини, вірніше, мають лише одну мутовану половинку, то вони є просто здоровими носіями цієї мутації, і вони не є хворими.
Угу. Угу.
І в роду дуже часто, і це найбільша кількість, вже мій досвід показує, що найбільша кількість пацієнтів зі спадковими хворобами очей – це ті діти, в яких в роду ні в кого такої хвороби не було.
Угу.
Вони просто мали родичів, носіїв цього мутованого гена. І у цієї дитини вони проявилися, тому що так сталося, що вражені батьки, носії зустрілися і дали цій дитинці дві мутовані половинки гена. Але може бути ще й домінантна мутація. Це така сильна мутація, яка може виникнути в дитини вперше. Тобто це одна ця мутація, вона перекриває правильну функцію здорової половинки гена.
І тоді це захворювання проявляється в цієї дитини вперше, домінантна мутація.
Знаєте, є країни, в яких законодавчо визначено, що перед тим, як вступати в шлюб, то рекомендовано проходити медико-генетичне консультування сім'ї, майбутній сім'ї. Розумієте, таким чином можна профілактувати народження дитини із якимись вадами. Це раз. Або роз'яснити, що так, у вас може бути такий варіант, щоб сім'я була готова до цього. Це дуже важливий момент.
Угу.
Я вам скажу, у нас Віктор Андрійович Ющенко, коли був президентом, то він якраз і пропонував це. Правда, в нас не вийшло це законом, да, але рекомендації такі були європейські.
Угу.
Розумієте, от я завжди на тому стою, якщо є пацієнти, приходять слабкозрячі, які мають високу ступінь там короткозорості, чи вроджену катаракту, чи ще щось, і збираються, ну там любов, і збираються зробити сім'ю.
Угу.
Я кажу, ви знаєте, дуже важливо, тому що коли народиться інвалід дитина, ну, я не бачив, я бачив процентів 50 сімей таких цільних, сильних, які борються за те, щоб ця дитина розвивалася, але часто ця сім'я розпадається. Через те, щоб попередити це, треба про це переговорити обов'язково з пацієнтами.
Отут тоді поточниться перед тим, як попередження і профілактика, оця вся історія буде зараз обговорюватися, треба зрозуміти, що навіть у повністю здорових батьків можуть народитися дітки з якимись патологіями із зором. Ось це варто зафіксувати.
Так, так. Угу.
Так, і якщо ні батька, ні матері не ходять в окулярах, і взагалі зір прекрасний до 60 і там вище років, я таку сім'ю теж знаю, але у їхніх дітей з народження вже окуляри. Ось такі історії бувають. Що стосується профілактики, давайте, напевно, що зафіксуємо, які є саме патології, які я, наприклад, знайшла. Це глаукома, яку ви вже згадали. <clears throat> Ністагм, я таки не чула. Це те саме, що астигматизм, бо вже дивлюся нам...
Ні, це коли очки бігають отак, вони не кексують, розумієте, це ністагм.
Ага, так. Бо я дивлюся, вже пишуть нам слухачі про астигматизм, це зараз залишимо, так?
Так.
Це не також генетично.
Також генетично обумовлена патологія, це не...
Це
Да.
Генетично було.
мультифакторне захворювання, астигматизм, короткозорість, далекозорість відноситься до мультифакторних захворювань, коли дитина успадковує схильність від батьків, лише схильність, яка може ніколи не проявитися протягом життя.
Ага. Угу.
Або проявитися, так,
Але, на жаль, дуже часто, або часто це проявляється, на жаль.
І тому може бути в сестрички здорові, чи там братика очки, так, а у іншої дитинки астигматизм з маличку.
Так. Ну, звичайно, якщо мами астигматизм чи близорукість, так, а тато здоровий, то, можливо, таке вірогідність, що з трьох дітей одна дитина буде мати якраз проблему із...
Угу.
проявляється це під впливом чинників зовнішнього середовища.
Угу.
Прогресує.
Постійного впливу чинників. І може бути тригер, такий пусковий чинник, фактор, тяжке інфекційне захворювання, емоціональний стрес або травма якась, яка запускає оцю схильність у вигляді захворювання.
Так, тоді я до кінця вже дозапитаю. Пише нам слухачка, значить, астигматизм середнього ступеня важкості, від чого виникає, чи лікується, чи допомагають процедури апаратного лікування, чи це тільки коли невеликий дефект, і з якого віку можна лікування, я так розумію, дитинка маленька, і це з'ясували.
Скільки років дитині не написано. Дивіться, важливо своєчасно виявити.
Не написано, ну, я так розумію, до шкільного віку. Угу.
Якщо це до шкільного віку, це ідеальний варіант.
Угу.
Дійсно, спочатку ми починаємо з чого? З окулярів і ортоптичного лікування. Спочатку окуляри, добре підібрані окуляри, це вже лікування правильно. Можливо, не потрібно буде ходити в спеціальні кабінети, не обов'язково.
Угу. Далі втручатися, так? Угу.
Якщо ми підібрали окуляри і дитина бачить набагато краще через 2 місяці, наприклад, на 20% стала краще бачити, ну і чудово, тоді ми продовжуємо, через півроку оглядаємо і таке інше. Надзвичайно ефективна – це контактна корекція. Якщо дітям з 5 років ми рекомендуємо контактну корекцію. Чому? Окуляри то знімуть дітки, то одягнуть, розумієте, а контактну лінзочку мама одягнула вранці, і все, дитина 100% максимально бачить протягом дня, і таким чином ми боремося із слабкозорістю, тобто амбліопія називається слабкозорість, і таким чином ми можемо, я всім діткам дарую надію, особливо <laughs> батькам, знаєте яку?
Угу.
От коли там є короткозорість, батьки бояться, що от дитина буде рости короткозорість, буде вона рости, поки росте дитина і поки не зупиниться.
Організм.
Але я їм радую, даю таку пораду і радую тим, що кажу, ви знаєте, вашої дитини товста рогівка, 600 мікрон. Після того, як дитина виросте, 18 років ми зробимо ексимерну корекцію, і дитина буде повноцінно бачити.
Угу.
Тобто треба раз на рік спостерігати дітей для того, щоб оце можна було сказати. А коли я можу сказати? За 2 роки до 18. Тому що якщо за 2 роки останні не прогресує короткозорість, ми можемо це рекомендувати.
Так, тут зрозуміло.
І це ми робимо, так.
Патології сітківки теж вже згадували. Міопія, далекозорість, дакріоцистит, дальтонізм. Це різні спектри, так?
Абсолютно.
Тому наступне якраз моє питання полягає в тому, які із спадкових хвороб ока лікуються, які не потрібно, дитина переросте, і якщо лікуються, ну, от які саме треба було б лікувати, щоб не було запізно.
Це так дуже
Дуже
Ви знаєте,
індивідуально,
складно, так?
<clears throat>
дуже розширене
Дуже індивідуально.
розумієте, якщо говорити про, да, ви знаєте, мова йде про те, що
питання лекції. Ціле.
Ну, із таких найпопулярніших тоді.
дистрофія сітківки, вона найчастіша буває, так?
Угу.
І дистрофія сітківки – це що таке? На сітківці недостатньо нейроепітелія, який сприймає зір. Тобто, ну, розріджений він, розумієте?
Угу.
Не така щільність велика, щоб бачити 100%, а якщо розріджений, то зрозуміло, що дитина бачить і дорослий потім 20%.
І от останні дані, які є науковців, говорять про те, що вже винайдена молекула для того, щоб зробити більш щільною сітківкою, вилікувати. Але від молекули до препарата проходить приблизно 5-6 років, поки він буде. Через те, поки що не винайдено препарат, про який би ми говорили.
Угу.
Але є просто надія, тому що люди ж мають дистрофію і в дитячому віці, і в підлітковому, і в дорослому віці. І основні пацієнти, скажімо, УТОСа, також це люди з дистрофією сітківки. Тут підтримуюча терапія.
Угу.
Підтримуюча. Є стимулятори, є уколи спеціальні, є процедури, є гелій-неоновий лазер, який стимулює макулярну область.
Так.
Тобто тут не можна вилікувати, але можна підтримати.
Підтримувати. Олена, так.
Стосовно сітківки, так, переважно хвороби сітківки – це хвороби генетичні. І зараз з'явилася генетична терапія. І є навіть один препарат, який затверджений в протоколах лікування спадкових хвороб, спадкової хвороби очей, яка зумовлена мутацією в одному гені. Він називається RPE65.
Це протокол який? Наш чи американський?
Це взагалі він у нас в Україні його немає, але він не тільки американський, він там і в Європі, в багатьох країнах він затвердили цей препарат і Американська асоціація FDA, і
Немає. Тобто це...
Угу.
Європейська EMA.
Так, це важливо.
І суть генетичної терапії полягає в тому, що ми зараз вже можемо вирізати мутований ген і поставити замість нього синтезований біоінженерами здоровий нормальний ген. Функція гена – синтезувати білок. Якщо мутований ген синтезує мутований білок, неправильний, який не виконує функцію, то правильний ген, який ми ставимо на місце мутованого, починає виробляти правильний білок і відновлюється функція клітини, відновлюється функція ока і покращується зір.
Угу.
І вже відомо наразі на 23-й рік, що в світі пролікувалося цим препаратом, він називається Люкстурна, понад 500 людей. І результати цієї терапії вражаючі. Зір покращився в 200, в 300, ні, на 200, на 300%, тобто в 2-3 рази.
Ну, дивіться, якщо було 10%, то стало 20%. А це вже немало, розумієте?
Угу. Ну, це суттєво, так, так. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що завжди ви можете поставити питання чи записатися до лікаря в очіклінік.com.ua, це сайт, ви можете там знайти лікарів і <laughs> вибрати собі до вподоби. Телефон для дзвінків безкоштовно 0800 333 707, адреса Василя Липківського, 16В. Інформація прозвучала на правах реклами.
Це те, що із почутого раптом ще захочеться більше дізнатися безпосередньо.
От знаєте, Наталко, якраз в очі клінік, там дуже хороша технологія оперативного втручання вродженої катаракти. Вона також генетично детерміноване захворювання.
Угу.
І я от розповідав, що в мене є Ульяна така Дороцька у Львові. Вона дозволяє говорити про це, вона така соціальна дуже. І вона народила трьох діток, і в них також вдвох також катаракта. Ми її прооперували, і ці дітки бачать 0,8, 0,9, уявляєте, тобто після корекції штучним кришталиком, і вони зовсім повноцінні. Один спортсмен плаває, а другий співає в церковному хорі.
Оце важливо зазначити, які от хвороби, це те, про що я запитувала, щоб не було запізно, в якому віці, які, ну, треба, щоб спохватитися вчасно.
Ну, катаракту вроджену оперують на першому році обов'язково і краще всього в першому півріччі.
Так, це важливо.
А потім вже і імплантують штучні кришталики вже на першому півріччі, тобто це вже сучасно. Запитують, а штучний кришталик, яка гарантія на скільки років? На 100. Штучний кришталик не має гарантії, він безстрочний.
<laughs> Цікаво, так.
Безстроковий, так.
Із рубрики «Цікаво знати», тому що, здається, наче очі, щось там росте, так, як і у нас руки, ноги, органи, як правило, в дітей ростуть.
Да, безстроковий, так.
І тут важливо теж зрозуміти, оскільки формування органів зору дитини, ну, як правило, да, цей процес закінчується приблизно формування 10-11 років, які хвороби, ну, не варто лікувати або почекати можна, що дійсно як переросте. Ми вже згадували про астигматизм в цьому випадку, теж можуть бути такі варіанти, а які точно треба лікувати і швидко.
Як симптоми оцих захворювання, дивіться, це косоокість, наприклад, косоокість, так?
От симптоми, так, на що звернути увагу. Ага.
Це те, що можуть замітити і педіатри, і дитячі офтальмологи, батьки побачать. От, а косоокість супроводжує багато генетичних проблем. Розумієте, багато генетичних захворювань. Через те, наприклад, ну, дитина хворіє генетичною захворюванням, але косоокість ми можемо вирівняти, тому що батьки не можуть так жити, щоб нічого не зробити своїй дитині. Я оперував от буквально.
У мене подруги косоокісті по сьогоднішній день. От не виправили раніше і все.
Ви знаєте, що дорослим навіть цікавіше оперувати косоокість. Раніше ми відмовлялися, а тепер людям це треба для роботи, для зовнішньості, для особистого життя.
Угу.
І от дитина дуже погано ходить. У нас є генетична така дитина, от, але він такий веселий, такий класний, ви знаєте, і от я виставляв в Фейсбуці, батьки дозволили, тобто до операції косоокість, ну видно, що дуже косадьочко, і після операції.
Угу.
Тобто це таке ефективне оперативне втручання. Ну, допомогти ми можемо. Вилікувати ми повністю не можемо, але покращити стан любої дитини з цим можна.
Угу.
От є таке захворювання, от Лена його дуже любить, і в нас є Да-да, у нас є просто, ну вона дуже добре знає цю проблему. Анрідія, тобто це коли відсутна райдужка. І уявляєте, скільки світла попадає на очне дно, і дитина не може дивитися на світло.
Це така велика зіниця, немає
Зіниця
Так, я
кольорової
велика.
бачила фотографії в інтернеті,
частини
Так.
так, коли це, да.
райдужки, так. Угу.
Так от Олена цією проблемою займається. В нас є навіть
Це теж вроджено.
Це спадкова також.
асоціація,
Спадкова.
Угу.
Ага, спадкова.
Вроджена і спадкова.
да, і асоціація є батьків, в яких діти з вродженою такою патологією, називається анрідія і вагер-синдром, так?
Угу. Так.
І це виправляється?
Це лікується.
Це лікується.
Це дуже тяжкі діти.
Це спостерігається також, тому що такі дітки народжуються, у них тріада, у них немає райдужки, у них немає макули, це центральна зона, якою ми дивимося на сітківці, і апластичний гіпоплазія зорового нерва.
Спостерігається. Угу.
І от завдяки цим трьом симптомам така дитина народжується слабозорою. Але якщо її неправильно спостерігати, неправильно лікувати, то така дитина може осліпнути взагалі внаслідок там чинних ускладнень багатьох, якщо їй неправильно робити оперативне втручання.
Угу.
Крім того, цей аніридія, вона може бути у складі вагр-синдрому. Це коли є прояви з інших органів, з боку інших органів і систем, мозку, нирок і так далі. І може бути тяжке, дуже складне, смертельне ускладнення у таких дітей. В понад 50% випадків таких дітей може бути нефробластома або пухлина Вільмса. Це таке злоякісне утворення на нирках, злоякісна пухлина, яку потрібно чим раніше виявити. Тому таким дітям обов'язково там 3 рази на 3 місяці потрібно проходити УЗД-діагностику. І саме офтальмологи тут грають ключову роль, тому що нам маленьку дитину без райдужок приносять самими першими.
Угу.
А ми маємо скеровувати її до нефролога, до невролога і так далі. І ми маємо батькам обов'язково зазначити, що ви маєте ходити з дитинкою раз на 3 місяці, тому що лікарі функціональної діагностики УЗД, вони говорять, чого ви до нас так ходите часто?
Угу.
А батьки мають наполягати через нас, батьки мають УЗД лікарям пояснювати і наполегливо так.
Ага. От тут важливо, да, щоб батьки розуміли, що є супутні хвороби, які
Да.
Угу.
провокують поглиблення цієї проблеми. От, власне, і ми підійшли до методів профілактики. Оскільки ми вже розібрали, що є спадкове захворювання, так, очей, а є як то, вроджене, так?
Угу.
І щоб не поглибити цю проблему, запобігти прогресуванню хвороби, що не можна робити, або як батькам підготуватися, якщо вони знають, що якісь є моменти спадкові в їхньому роді, як їм підготувати свій організм, якщо дійсно дитина планується, як це мало б бути у сім'ях. І коли, наприклад, виношується дитинка, що мамі на що зважати, ось такі моменти профілактичні. І вже коли є якась проблема, як зробити ту профілактику, щоб вона допомогла не поглибити проблему.
Ну, є акушерські огляди.
Угу.
Я хочу сказати, що планові акушерські огляди, також УЗІ, обстеження, дослідження крові, генетичні моменти і таке інше.
Угу.
Це дуже важливий момент, це на етапі вагітності, але до етапу вагітності це все-таки медико-генетичне консультування з сімейної пари. Це дуже важливо. Тобто це повинні запам'ятати з сьогоднішньої нашої передачі, щоб не було діток у нас таких проблематичних, або підготуватися до цього сімейні пари. Розумієте, що вони повинні знати, що, наприклад, може бути от варіант дитини, яка буде слабозрячою і інвалідом.
Так, Олена.
У мене є зауваження. Дивіться, от напрями профілактики можна поділити на два. Це первинна профілактика, яка направлена на запобігання виникненню хвороби. І третинна профілактика вже потім – це запобігання розвитку ускладнень, які сприяють інвалідизації дитини. Так от, якщо родина вже має таку дитину з захворюванням очей, то і немає генетичного тесту. Якщо генетичний є тест, то ми можемо підключатися до закордонних клінічних досліджень з генетичної терапії.
Угу.
Тобто треба пройти тестування, медико-генетичну консультацію, генетичне тестування і скеровуємо пацієнта за кордон на клінічні дослідження, які є безкоштовними. Якщо поки що родина не може дозволити собі, бо генетичне тестування в нас в країні, дуже дороговартісне. Тому поки що,
Це приблизно 10 тисяч євро одна людина, так?
Угу.
ні, зараз навіть десь 40 тисяч доларів.
Чи скільки це коштує?
1000 доларів зараз тест можна від 500 до 1000.
1000 доларів. А, 1000 доларів, так. Да.
Угу.
Там різні тести обираються на медико-генетичні консультації вже, на офтальмогенетичні. А якщо у нас людина не має такого тесту, то у нас два напрямки діяльності, які підходять всім людям зі спадковою патологією. Перший напрямок – це захистити очі від відомих керованих чинників виникнення хвороби. Відомими керованими чинниками є ультрафіолет, носимо окуляри, кашкети з козирками, окуляри з спеціальними фільтрами.
Угу.
Не обов'язково темні, вони можуть бути прозорими, але містити фільтри. Це перше. А друге, максимально наситити очі, давати їм харчуватися, давати їм все те, що необхідне для їх щоденної роботи клітин сітківки, клітин очей. Тобто ми маємо вживати вітамінні комплекси і підтримуючі препарати.
Ага, це важливо зазначити.
Крім того, ще, значить, а якщо вже у нас відомий ген, то відповідно ми скеровуємо на генетичну терапію.
Угу. І його якось можна поправити чи ні?
Отаким чином. Так, можна вирізати здоровий ген.
О, нічого собі.
Яким чином? Якщо є хвилинка, якщо ми ще вкладаємося в час.
Ну, вже дуже мало, але якщо да, бо цікаво.
Дивіться, синтезується біоінженерами, синтезується правильний ген, розміщують в капсулу аденоасоційованого віруса, суміш капсул, це є препарат, їх вколюють в сітківку препарат і відбувається заміна хворого гена на здоровий. Зараз в світі 57 препаратів генетичної терапії досліджується. І один препарат люкстурна Про який я вже говорила, він вже затверджений в протоколах.
Угу.
Крім того, на рахунок профілактики первинну я ще не сказала. Первинна профілактика полягає в запобіганні народженні хворої дитини. Якщо в родині є хворі батьки, які хочуть народити дитину, то вони мають пройти генетичне тестування. І ми можемо застосувати репродуктивні технології, запліднення в пробірочках. Ми можемо потім обрати ембріон без мутації і імплантувати його в матку матері задля народження власної здорової дитини в ураженій родині. І таким чином ми перериваємо патологічний ланцюг успадкування тяжкої, а іноді навіть смертельної патології.
Первинна профілактика.
От таким чином ми можемо працювати.
Це для мене, чесно, відкриття і сенсація.
Ну, це реально, так.
Це реально.
І
На цих три крапочки
Угу.
<clears throat> знаєте що?
ставимо, заінтригували.
Якщо є така проблема, то в нас от центр самої такої тяжкої патології дитячої – це Ахмадит. У нас є клініка дитяча, професор Барінов, і консультує там і Олена, і я консультую через те. Якщо є така генетична патологія, все-таки бажано, щоб Олена Савіна подивилася цю дитину і розповіла батькам, які є варіанти все-таки лікування.
Угу. Так, і ще я бачу питання. Доброго дня, моєї дитини відсутня райдужка з народження і поганий зір, де її можна обстежити?
Це ми відповіли, да.
Так, ми вже це відповіли, а де обстежити? Ну тоді я із задоволенням нагадаю нашим глядачам, так, що можна звернутися в Очі Клінік, на сайті вся інформація є, ochiclinic.com.ua, телефон для безкоштовних дзвінків 0800 333 707.
Та до Олени можна.
Також адресу нагадаю, вулиця Василя Липківського, 16В. Інформація прозвучала на правах реклами. І з задоволенням представлю наших гостей сьогодні. Говорили про вроджені та спадкові захворювання ока Сергієм Риковим, відомим українським лікарем-офтальмологом, професором, та Олена Савіна, кандидатка медичних наук і офтальмогенетик, до нас завітала. Спасибі вам велике, друзі. Чекаю наступної зустрічі, тому що заінтригували з приводу того, що можна навіть врятувати дитину від патології. Це важливо. Що ж, дякую нашим глядачам і слухачам, які доєдналися до нашого ефіру на Київ 98 FM. Лікар знає програма вас чекає наступного разу. До зустрічі усім.
Дякую.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».